сімнадцятого лютого погода в Україні буде особливо контрастною. На заході температурні показники дійдуть майже до весняних, тоді як на сході все ще буде зима. Найвища температура прогнозується на Одещині, там вдень плюс шість, плюс одинадцять градусів. На Полтавщині хмарно з проясненнями, іноді пролітатиме сніг. Температура повітря вдень мінус три градуси, вночі мінус шість. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора, без опадів. На термометрах плюс два вдень, вночі близько одного градуса морозу. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода протримається увесь день, без опадів. Найнижча температура темної пори доби – мінус два, світлої – плюс один градус. До сьогодні найтепліше сімнадцятого лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року – плюс сім градусів, мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого – мінус двадцять чотири. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.